Мир вам, браття, сестри. Я вас рад бачити. Тих, кого знаю, а не бачив вже чуть більше півтора місяці, то сьогодні радий бачити. З кимось я вже вітався перед служінням, от, а когось вже бачу отак. Е, сьогоднішня моя тема, яку мені запропонували, і трошечки, ну, скажімо, яка була в моїх думках, десь колись я частину думок казав, мабуть, десь на молодіжних, я вже сам не пам'ятаю, бо ну, багато вже дещо казав. То, ну, молоді, то, мабуть, я це вже трошечки розказував про євангелізацію, тому для вас буде це повторення, мабуть, це хорошо, бо молодь часто забуває, да? <clears throat> То, мабуть, так потрібно. Тема буде звучати приблизно так. Ем, методи євангелізації через святе життя. Чому Ісус Христос, ну, або Боже Слово, да, скажімо так, каже, не любіть світу, ні того, що в світі. Чому? Тому що це має вплив. Те, що ми любимо, воно на нас впливає. Хочемо ми чи ні, але це частина нашої е, душі, серця, життя, те, що нам любиться. І воно на нас має вплив. Тому Ісус сказав, якщо ти полюбиш світ, він буде на тебе впливати. Якщо ти близенький до нього, він буде на тебе впливати. Е, згадайте приклад Ахан російською, да? І е, коли в нього питав Ісус Навін, чому він взяв ту одежу, яка була заборонена, да, і срібло, яке він заховав в себе е, під шатром, то російською він сказав, «Это полюбилось мне, і я взяв». От коли воно полюбилося, то, то вже діватися нема куди. Чому я це кажу? Ми з вами, як християни, також маємо вплив, і він може бути різний, як ми можемо впливати на людей, які нас оточують, але ем, в порівнянні я скажу зараз не про святе життя, а про те, як Бог може впливати. І причому це він робить тоді, коли він хоче, раз, це від нас не залежить, і друге, навіть коли це робить Бог, воно не завжди має вплив на людей. Причому ем, інколи навіть негативний, ніж позитивний. Дії святих апостолів, п'ятий розділ, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш.
Віруючих у Господа множилося багато чоловіків та жінок. Недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб, як проходить Петро, хоч тінь його впала на декого з них. Це євангелізація. Багато чоловіків і жінок каялися, міняли життя і приходили. Від проповіді апостолів, учнів, вони міняли життя. І в цей самий час е, Бог якось діяв. І тінь Петра, я не знаю, чи він в той час це розумів, тому що його особисте, е, ну, вплив його, да, ну, був такий, ну, дуже нейтральний. Чому? Він собі іде, світе сонце і падає тінь. Ну і це вся його робота. А люди під цю тінь, дивлячись на сонце, підкладали своїх хворих. Бо ж вона буде не там, а тут. І по цю сторону хворих було більше, ніж по ту. Чому так було? Не написано тут, Лука не каже, що вони зцілялися, але якщо ці дії проводилися, то значить щось було. Якось ця тінь Петра на них впливала. І, мабуть, хтось уздоровлювався і казав, я Петра не бачив, не торкався, але його тінь, яка проходила, торкнулась. Я повірив, і Бог мене зцілив. Мабуть, так було. І тінь Петра впливала на тих, хто вірив в це. І вона мала вплив. Я так вважаю, що ми хотіли би, щоб отут, на цьому місці, за цією адресою, в церкві Агапе, була людина як, така, як Петро, і щоб в нас було служіння, зцілення, наприклад. Да? І усі хворі, які тут є в цьому залі, після цієї молитви, дотику, покладання рук чи просто молитви отримували зцілення. Це був би серйозний вплив, ні? Амінь. Якщо б так було і це було реально, ну, в лікарнях було б менше людей, ніж тут. Тому що тут діє Бог саме так. А в людей завжди є, що полічити. Ну, ні? В кожного що є якась є хвороба. Причому, що в молодих, що в трохи старших, завжди що є полічити, або щоб трошечки покращити здоров'я. Ну, так є. Ем, і це був вплив.
на невіруючих людей. Але оці чуда, вони не завжди мали позитивний вплив. При тому, що при житті Ісуса Він зробив дуже багато чудес, але все-таки були люди, які ці самі чуда, ну, так собі. Вони не впливали на них, навіть навпаки, вони робили сумніви в голові в людей, що це таке і на що воно треба. Приклад, Євангеліє від Марка, шостий розділ і шостий вірш, навіть з п'ятого. І не міг він, Ісус, там жодного чуда зробити, і тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки, і дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Це про Божого Сина, який до цього зробив багато чудес. І люди з його села, де він народився, коли він прийшов туди, щоб зцілити, і мав бажання це, це зробити, і мав вплив і силу це зробити, цього не зробив. Тому що чуда, які були до цього, на цих людей не повпливали. Навпаки, вони кажуть, він точно той, за кого себе видає, і то, що про нього кажуть. Ми ж його знали. Бігав такий малий, в нього ще є декілька братів, сестри, маму знаємо, батька. Та ну, не може бути. І тільки тому, що вони не вірили, Ісус не міг зробити чуда. Але це вплив, який не залежить від нас, або якщо і залежить, то дуже чуть-чуть, щоб Бог через мене зробив чудо. Але те, що залежить від мене і від вас, оце ми можемо зробити. Це наше життя, яке може впливати на інших людей, щоб воно було, ну, хорошим, щоб коли на нас дивляться, казали, це молодець, він віруючий. Друга книга царів, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Це про все не читаю, надіюсь, що ви читали. Хоча, ну, декілька слів, ну, але давайте, будемо надіятися, що ви читали, бо буде довше трохи. Якось вона запропонувала, це одна жінка хороша, свому чоловікові. Ось я переконалася, що чоловік, який постійно проходить біля нас, є святою Божою людиною. Давай побудуємо для нього невеличку Горішню, е, горішню кімнату, поставимо йому там ліжко, стіл, крісло та свічник. Щоразу, коли він заходитиме до нас, то може там перепочити. Мова йде про Єлисея, який був е, після Іллі пророком, який ходив по містах, селах Ізраїлю і Юдеї. Більше, мабуть, по Юдеї. Ем, і впливав на людей, жив собі. От одна жіночка, яка бачила його життя, е, каже до чоловіка: слухай, давай от там ми зробимо кімнатку, поставимо там стіл, крісло, і хай, коли він тут буде в цьому місті, заходить туди. Чому? Тому що я побачила, він дійсно свята Божа людина. Е, я вам хочу нагадати, що це четвертий розділ, а в другому розділі цей самий Єлисей, це так, щоб ви зрозуміли, що ну, не всі Єлисеї такі круті Єлисеї. Ну, тобто в нього в житті теж щось було. Він не був е, ну, дуже-дуже такий, да? Коли він ішов через одне місто російською Віфіль, в українській не так, я навіть не пам'ятаю вже, як воно. Вийшли, ну, діти, хлопці. Скільки їм було років, я не знаю. Чи це їх навчили батьки так десь за столом, коли вечеряли, чи то вони самі так вирішили зробити. Вони з цього Єлисея почали глузувати і кажуть на нього: іди звідси, лисий. Ну, такий він був, не було в нього вже зверху кіс, да? Розчоска не потрібна. І от, от вони так робили. Більше нічого не написано. Вони там потикали на нього пальцями, вигнали і трохи його обізвали, що він лисий. І це все. Єлисей об... на них так подивився і написано: прокляв їх в ім'я Господнє. І пішов собі далі. І чуть-чуть проходить часу, десь з того лісу взялися дві ведмедиці, і вони їх сорок два вбили, роздерли на, на шматки. Це той самий святий Божий чоловік Єлисей, про якого оця жінка каже, він Божий чоловік. І він завжди святий. До, до чого я це кажу? Я не народився в християнській сім'ї, і я не є там в третьому поколінні віруючий. Да? Таке, що корінь свят, і стовбур, і гілочки, і я там такий ще маленький, теж хороший святий. Я перший, е, ну, не було в мене, хто б мене вчив.
І розраховувати на, ну, на небо просто так, ну, мені вроді ніяких шансів нема. Я не Єлисей, не Ной, не Йов, да? І не Даніїл, про яких написано, що вони своєю праведністю можуть оправдати себе. Я не такий. Можливо, тут є такі, що можуть себе порівняти з цими трьома, але я ні. І тим не менше, Боже Слово про Єлисея, і не тільки про нього, каже, що це Божий святий чоловік. Якщо ви пригадаєте, як Бог казав про е, трьох людей, Авраама, Ісаака і Якова, і він каже, я Бог їхній. А тепер пригадайте їх життя, оцих Божих людей. Ну, наприклад, Авраама. Ну, такий собі сміливий чоловічок. Він злякався, що його вб'ють, і каже, я брат її, бери заміж. Ну, бо злякався, що жінку заберуть, а його вб'ють. І так двічі. Це, ну, Божий чоловік. Але в його житті було таке. А тепер згадайте Якова. Ну, він взагалі обманщик. І тим не менше Бог каже, це я його Бог, да. І написано, він не соромиться це робити. Чому? Тому що його життя змінювалося. Коли він бачив, що він не такий, як має бути, то він прикладав зусилля бути таким, як треба. Євангеліє від Івана, тринадцятий розділ і тридцять п'ятий вірш. Це про відносини між нами. Наше святе життя – це те, що можуть бачити окремо, да, мене особисто або вас. А це те, що... Е, так, мабуть, ви показали Матфія п'ять шістнадцять, але я хотів би Івана тринадцять тридцять п'ять. А, є? А що я там бачу не то? Окей. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Ем, це відносини. І Ісус сказав колись ем, про фарисеїв, що те, що вони вам кажуть, робіть, але по їхніх вчинках, вчинках не поступайте. Чому? Тому що їх вчення було правильне.
дуже правильне, але життя було неправильне. І Ісус каже, що люди взнають про те, що ви християни і діти Божі, і учні Ісуса Христа, не по правильному вченню, по самому правильному, такому самому-самому-самому правильному. Що більше правильних немає, як ось отут. Да? А люди взнають про вас, як про учнів Божих і дітей Божих, по любові між собою, по відношенню один до одного. А це видно краще, ніж правильне вчення. Тому що, я це казав, ми не ідеальні. І на всю Біблію таких, які могли поправдатися своєю праведністю, тільки три. Я їх називав. Це Ной, Йов і Даніїл. І це все. А Біблія повна Божих людей, які були ем, ну, хороші і догоджали Богові. І любов – це от та якість, яка має бути присутня між нами у відносинах навіть тоді, коли ми не такі. І це видно, коли ми десь посперечалися, коли ми десь щось не поділили, коли ми образили один одного, коли десь щось сказали не те, що потрібно, да? Про когось, коли його нема. Ем, але оця якість має нам допомагати миритися і бути хорошими. Тому що без цієї якості взнати, що ми учні, можна буде тільки по тому, що написано на будівлі. Церква християн віри євангельської. А, це церква, це віруючі. Ну, хоч понятно, що так теж буває в церкві, да? Ну, вроді не схоже, але написано, що да. То ми з вами маємо, ну, не зважаючи ні на що, бути тими, які мають впливати своїм життям на людей життям хорошим. І тоді, коли ми не дуже якісні, не на сто відсотків християни, маємо помічати це за собою і робити все можливе для того, щоби такими бути, щоби наше життя відображало образ Ісуса Христа, щоб по нас було видно, що ми такі. Ем, останній текст, який я зачитаю, і потім приведу е, два приклади. Матфія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш.
Тож нехай сяє світло, е, ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Наше життя, воно може е, дати можливість людині, яка не віруюча, але яка бачить моє добре життя і мої вчинки, сказати: слава тобі, Боже, що ще є такі люди в моєму місті, в моєму районі, в моєму домі, між моїми сусідами, які можуть чинити добро, не дивлячись на те, що скрізь нехорошо, в яких є бажання робити добро тоді, коли не завжди це вигідно, тоді, коли не завжди це навіть можливо. Я дякую тобі, Боже, за те, що це так. Ми хотіли би, щоб люди, які ну, прийшли до Бога, да, або нас оточують, ми хотіли би, щоб їх покаяння і життя святе було зразу таке на сто відсотків хороше, швиденьке, бистре, але не завжди так. Я, мабуть, це вам розказував, але ще раз нагадаю, я колись, ну, колись, це зовсім недавно, вчив свого е, сина читати. Я вам це, мабуть, казав. А він е, ну, по-німецьки читає краще, ніж по-українськи. Я мусив його навчити читати українською мовою. І вчив його алфавіт. Спочатку А, Б, В, Г, ну і так далі. І це він вивчив, нема питань. Але щоб читати, то це ну, мало букви знати, да? Тому я робив так. Сідав сам, сідав, садив його, відкривав книжку і кажу, я читаю всі слова, а ти читаєш тільки ті, яка одна буква. А, В, і, і, і все. От це ми так читали. Я читаю, він читає А, потім я читаю далі. Він, В, читаємо далі. Потім я кажу, тепер ти будеш читати ще дві букви. Одну і ще дві теж. Він потім читав на, там, по і так далі. По дві букви. Потім три. І так ми з ним перечитали таку дитячу книжечку всю, і потім він в кінці вже цієї книжки читав цілі слова, а потім речення. Спочатку від одної букви, а потім до великих слів. До чого я це кажу? Е, мабуть, тим, хто покаялися так, як я, ну, не віруючи з дитинства, і які дивляться на такого, типу, як Ной, і думає, Боже помилуй, я коли, коли буду таким, як він? Він же ж святий весь, такий аж пахне святістю, да? Ходить правильно, говорить правильно, ну, коротше, не дотягнешся.
Але ну, давайте по одній букві, по чуть-чуть. І під кінець життя має бути краще, якщо будеш прикладати зусилля. Да? Так має бути. Не все зразу, але коли я прикладаю зусилля, і ти теж, або ви, буде краще. Розкажу вам ще один приклад, його також молодь чула, це точно я розказував. Я колись працював на заправці, і в нас колектив був майже всі християни, крім, крім е, дівчини, яка відповідала за магазин. Вона була невіруюча. І один наш брат вирішив її євангелізувати. Кожен раз, коли він працював, то от її восьмичасовий робочий день він їй розказував про Бога. Кожен раз, як тільки вона сяде, він їй проповідує, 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 проповідує. І вона тікала від нього. Ну, вона вже не заходила за цю стойку, де він сидить біля пульта, а вона постійно там щось біля товару робила, пилюку витирала, перескладала шоколадки. Ну, в общем, щоб тільки не заходити до нього. Він це поняв, і він почав на комп'ютері через колонки включати їй проповіді і пісні цілий день. І вона вже працювала на вулиці, щоб взагалі не заходити. А потім мені це розказувала, як він їй проповідував. І вона каже, у вас якийсь різний Бог в тебе і в нього. Ви ж вроді в одну церкву ходите, але він же мене так достав своїм Богом, що я вже тікаю від нього. І думаю, як так, щоб не піти, ну, якщо він. Чому я це кажу, браті і сестри? Євангеліє – це добра звістка. Це тоді, коли ти можеш людині, яка не знає Бога, сказати, слухай, да, ти грішник, але Бог саме заради тебе і прийшов. І якщо ми поглянемо на Боже Слово, то там небагато людей, які могли б сказати, я ідеальний. Але набагато більше тих, які казали, я оправданий Богом, тому що Він за мене помер. Я хороший не тому, що в мене достатньо сили. Я такий тому, що мені допомагає Бог. І це єдине, чому я такий. І ти теж таким можеш бути. Твоє життя може бути змінене тоді, коли на твоєму боці Господь. І я тобі хочу сказати добру звістку. Яким би ти не був в своєму житті до, ти можеш бути кращим зараз і потім. І якщо ви згадаєте ще декількох людей, то вони були набагато гірші, ніж тих, кого я назвав. Авраама, Якова або там ще когось, да? Є дуже видатні персони, але які були не дуже-не дуже хороші. І тим не менше вони лишалися Божими людьми, тому що могли в своєму житті знати, куди треба звернутися. Ми зараз будемо молитися Богу.
І давайте ми встанемо. Якщо в цьому залі є люди, які вперше, не вперше, але ви чули про Бога, чуєте зараз, і ви хотіли би, щоб ваше життя було змінене, щоб ви були кращими, щоб Бог був на вашій стороні, щоб Бог був тим, хто вам допоможе бути святими, праведними і сильними, щоб ваше життя могло змінитися, якщо ви хочете цього, ви не ідеальні, ви можете сказати, що ви грішні. Так є, не заперечуємо, але Бог той, який заради таких людей і прийшов. І Він може і хоче змінити життя. І якщо ви тут такі є, ви можете підняти свою руку, і ми зараз будемо за вас молитися Богу. Дякую, бачу ваші руки. Молимося Богу, Церква Божа, за нас, щоб наше життя могло впливати на людей святим нашим життям, і за руки тих, хто підняли тільки що свої руки, щоб Господь змінив їх життя і дав їм сили бути Божими дітьми. Амінь.